Ісаї, 13 розділ: Пророцтво про Вавилон, що бачив Ісая сина Мосів. Підійміть прапора на Лисую гору, кличте їх голосніш, помахайте рукою, щоб ішли у ворота. Я звелів був своїм посвяченим, теж покликав лицарство своє на мій гнів, що зухвало радіють, чути гамір у горах, як народу численного, чути гомін згромаджених тут царств народів. Це переглядає Господь Савоот, бойове своє військо, приходять з далекого краю із кінців небес, Господь із знаряддя гніву Його, щоб усю землю понищити. Голосіть, бо близький день Господній, Він від всемогутнього прийде, немов зруйнування, тому то ослабнуть всі руки і кожне серце людини зневіриться, і вони налякаються болі та муки їх схоплять, немов породілля та будуть терпіти. Остовпіють один перед одним полум'яні обличчя, то їхні обличчя. Оце день Господній приходить суворий і лютість, і полум'я гніву, щоб землю зробити спустошенням, а грішних її повигублювати з неї. Бо зорі небесні та їхні сузір'я не дадуть свого світла. Сонце затьмиться при сході своєму, а місяць не буде вже сяяти світлом своїм. Я покараю всесвіт за зло, а безбожних за їхню провину, пундючись злочинця спиню, а гордість насильників знижу. Я зроблю людину, дорожчою від щирого золота і смертну людину від офірського золота. Тому небеса захитаю і рухнеться земля з свого місця, від лютості Господа Саваота у день, як палатиме гнів його, і буде народ, як та сарна, полошена чи як отара, якої зібрати немає кому. До народу свого кожен звернеться і кожен до краю свого втікатиме, кожен знайде, буде заколеним, і кожен ув'ятий впаде від меча, а їхні діти на їхніх очах порозбивані будуть, їхні доми пограбовані будуть, а їхніх жінок позбезчестять. Оце я збуджу на них мідіян, що срібла не лічать, а золото не чують бажання до нього. і будуть Вбивати юнаків їхні луки, а над плодом утроби вони милосердя не матимуть, їхнє око над дітьми не матиме милості. І стане тоді Вавилон, краса царств, пишнота халдейської гордости, таким, як Бог зруйнував був Содом та Гомору, не буде назавжди заселений він, ні замешканий в рід. І раб там не стане наметом, і там пастухи не спочинуть своєю отарою. Але будуть барложити там звірі пустинні, і будуть доми їхні совами повні, і там пробуватимуть струсі, і волохаті демони там танцюватимуть, і завиють шакали в порожніх хоромах його, а гієни в веселих палацах, і близьке вже наступлення часу його, і не забаряться ці його дні.